Неймовірне свято, ми повернули собі Херсон, і, знаєте, це якийсь величезний прорив, величезний прорив українського З С У, і це, знаєте, якесь свято, не побоюсь цього слова, свято, яке захопило всю нашу країну, тому що, дивлячись вчора відео, коли показували, як повертають райони села Херсонщини, як зустрічають наших військових, я просто не змогла вийти, бо я проплакала цілий вечір. Сьогодні те саме було, як почалось перші ці події, показували, і навіть уже тролінг такі, знаєте, в інтернеті придумали, що З С У не може з такими, з такою швидкістю повертатись, тому що йому не дають їхати, його зупиняють і весь час всі говорять слава і весь час підтримують. Неймовірне свято, думала, Господи, тільки б не заплакати. Слава Богу, не заплакала, значить, моя душа прийняла цю звістку, надіюсь, що ваша душа теж. Хочеться вірити, вірити, що це таки, знаєте, буде крок, який змінить кардинально військову, військову картинку, що нас приблизить до, до миру, і що всі тарологи, всі астрологи помилялися, перемога буде ще швидше, будуть звільнені всі території, і ми отримаємо цю перемогу, яка, яку жде кожна українська душа, і чекають всі, хто тільки хоче жити в мирній Україні. Добре, сьогодні такий, знаєте, хороший день, стільки хороших новин, там навіть не стільки буду відповідати на запитання, як розказувати вам хороші новини, будемо дивитися, до чого це все приведе. В Росії заявили сьогодні про готовність до переговорів з Україною без попередніх умов. Увага! З Україною без попередніх умов. А, а що случилось? А где Крым наш? Донбас і Л Н Р? Щось там таке, знаєте, сталося, і в мізки українські вони не влазять. Як це так без умов? А, а тоді, а як же ваша ядерна зброя? А як, у, як те, що ви там все поз, позриваєте і залишите нас без світла, і взагалі ми ще будемо просити про мир? Світ так розвернувся, розвернувся, і ще вчора вони кричали, що перемогли республіканці, і вже, і вже вони там почнуть розтинати Байдена і Україну з, з ними, а сьогодні уже, знаєте, вони готові до перемовин.
Давайте подивимося, чи дійсно вони готові до переговорів без пере... попередніх умов, чи це якісь, знаєте, викрутаси, які дають росіянці без кінця українцям. Е, вони дійсно готові без попередніх умов? Ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Ой-ой-ой. Головний меседж – зупинити війну. Головний меседж – тут вони готові на все, тільки давайте зупинимо війну. Десь там такий розворот. Україну підвисили, не побоюсь цього слова, за яйці, і якось їм так не комільфо. Хороша ще новина сьогодні. Україна повернула з російського полону сорок п'ять військових збройних сил, серед них солдати та сержанти. Також вдалося повернути два тіла загиблих захисників. Знаєте, і це теж добра новина, тому що я знаю, що багато писали, що мало повертають саме солдатів, саме сержантів, а у матерів серце кров'ю обливається, і це теж хороша новина, а тим більше дійдемо до Херсона, там наш обмінний фонд повинен, так, знаєте, стати ще більш золотим, і теж я тут чекаю. Так, ще хороша новина, не думайте, що в нас це все. Дугін, пам'ятаєте, Дугін, в якого вбили дочку, і при тому він якось себе не дуже адекватно вів себе на похорону дочки, він там посміхався, і ви мене питали, її точно вбили, і ми дивилися, що точно вбили. І сьогодні Дугін заявив, що потрібно, розумієте, вбити царя, який конкретно не справляється. Ось я вам навіть почитаю. Херсон сдан, сдан русский город, столица одной из областей России, такая же, как Белгород, Курск, Донецк и Симферополь. Если вам все равно, то вы не русские. Русские сейчас сжимают зубы от боли, рыдают и страдают так, как если бы у них вырвали сердце, убили бы их детей, братьев, матерей и жен у них на глазах. Если вам не больно сейчас, вы ничтожество. Власть, она за это несет ответственность. В чем смысл самодержавия? А у нас именно оно. Мы даем правителя Абсолютную полноту власти, а он нас всех, народ, государство, людей, граждан, в критический момент спасает. Если для этого он окружает себя дерьмом или плюет на социальную справедливость, это неприятно, но лишь бы спас. А если не спасает, тогда судьба царя дождей, смотри Фрейзера, у самодержавия есть обратная сторона, полнота власти при успехе, но и полнота ответственности за провал. А как вы хотели? Как вы, как выйти из ситуации? Немедленно перейти от суверенной диктатуры к комиссарской, то есть вести идеологию. Правитель это почти сделал, но снова почти. А Херсон сдан не почти, его сдали совсем, никаких претензий к Суровикину. Он не политик, он отвечает за техническую сторону фронта. Удар не по нему, удар, сами понимаете, по, по кому. И там далее пошло, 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 и весь прикол э, э, сводится к тому, что царя, извините меня, нужно наказать за то, что он сделал. І знаєте, вот этот, цей призив, який йде на максимально високому рівні, він дорогого стоїть. Чому дорогого? Тому що це починається хитатися башні Кремля, і, знаєте, це прекрасно. Настрій піднімається, і вже якщо ті, що знаходяться, вони облизані, не побоюсь цього слова, владою, і фанати, які були готові віддати своїх дітей е, за цю владу, вони прозріли. О Господі, да неужели? Е, так що давайте подивимось, наскільки близько це все до революційної ситуації, тому що, ну, ці заяви все-таки не просто так. Я так розумію, що він перевзувається, перевзувається в повітрі, так що наскільки назріла оця ситуація революції, хай навіть це буде всередині Кремля. Ситуація то назріла, підтримки нема, знаєте, це, це все-таки якісь люди, які одинокі. Вони хочуть, знаєте, хитати, вони готові щось розхитувати, нема підтримки. Так що, на жаль, ця ситуація підвисне. На жаль, нам ще потрібно буде чекати, щоб там якось почався рух, тому що є, є хто готовий повести команди, нема хто готовий підтримати. Шкода, але все ж таки це хороші новини. Рухаємось далі.
Сьогодні новина, і ще і закінчимо із новинами. На кордоні з Білоруссю Україна строїть стіну, і про це заявив Кирил Тимошенко. Вона буде проходити по, вули... по кордоні Волинської, Рівненської та Житомирської області. І зараз вже зроблено три кілометри стіни. Ми добре розуміємо, що, знаєте, ну, напевно, стіна при е, шахідах, при ракетах, то такое, да? Але раз вони роблять цю стіну, що якесь підґрунтя, е, підґрунтя там є, е, і хоча це е, ну, не сама така е, сильна загорожа, вона все-таки буде. Так що хай строять, і це не е, така ідея одного дня, це потрібно і кошти вкласти, і потрібно там доволі велика кілометраж, велика довжина цієї стіни. Давайте подивимося, чи дійсно вони зроблять цю стіну і наскільки вона нас захистить. Чи дійсно зроблять цю стіну, про яку я сказала? Її зроблять. І наскільки вона захистить? Ну, захистить те, що я сказала. Це такий образний захист, але якийсь спокій з цього буде. Сказати, що це такий дуже сильний захист. Хай вибачають мої військові, нас військові, але мені чомусь, знаєте, зараз стала казка про трьох поросят і як один із соломи зробив хатку. Ну, це може моя асоціація, ви це бачите по-іншому. Нехороші новини з Білорусі, і я думаю, що це доволі так всіх нас турбує, тому давайте подивимось саме Білорусь. Білоруський гамаюн, вони прислали, гаюн, білоруський гаюн, вибачте, прислали повідомлення сьогодні десь в шістнадцять п'ятнадцять, подібне, що чотири Іл сімдесят шість приземлились на аеродромі, аеродромі у Мачулищах у проміжку між п'ятнадцять тридцять та шістнадцять за київським часом, що привезли і, і чи привезли щось ці літаки, поки, поки невідомо, тому що це військово-транспортні літаки, і так просто вони, знаєте, гуляти між Росією і Білоруссю не будемо. Давайте подивимося, що вони там привезли, тому що там напруга залишається, що привезли літаки в аеродром, в аеродром у Мачулищах.
Та зброю вони привезли, якусь доволі дорогу зброю. І зброю, яка рушить, це секретна зброя, і це зброя е, взагалі якась закрита. Так що там не дуже вірю, що ми навіть е, нам Гаюн напишуть, що вони там е, привезли, тому що цю, якась все-таки доволі, знаєте, е, цінна зброя і доволі вона важлива. Чи буде ця зброя е, застосована під час війни в Україні? На жаль, буде. Давайте пофантазуємо, просто подивимось. Це ракети, це оці шахіди, чи це щось на кшталт ядерних боєголовок, чи може це щось, ото, знаєте, якісь магнітні, вони казали, щось вони там можуть зробити нам магнітні якісь бурі. Я думаю, що це щось на кшталт е, оцих ядерних боєголовок. Щось подібне. Не скажу, що це сто відсотків, у нас тут таке колесо фортуни, знаєте, воно таке шатається, і тут на магнітній теж у нас імператор, воно теж може бути е, туди, але тут е, конкретно якась, взагалі тут якесь ноу-хау. Е, те, що як варіант е, ми не знали, так що там загроза є. Е, так, добре, йдемо далі. Е, слідуче у нас було запитання, дівчина запитала. Е, подивіться банківську систему України для порівняння майбутнє Ощадбанку та Приватбанку. Я співробітник Ощад, дуже велике скорочення численності робітників. З повагою, Світлана. Давайте подивимося, що там буде нашими банками. Ощадбанк та Приват буде працювати. Ощадбанк, Приват.
Я думаю, що буде працювати що Ощад, що Приват. Я б не сказала, що Ощадбанк взагалі планують його якимось чином е, взагалі забрати, да, якимось чином його е, якби роз, як його правильно сказати, розформувати. Я тут не бачу. Я, там буде йти якісь нові ведення, там будуть якісь нові системи, щось воно буде подібне, тут йде оновлення, і не побоюсь цього слова, що з Ощада роблять е, доволі таки, знаєте, хороший банк. Він буде однозначно державним і е, все, все туди йде. Якщо ми беремо Приватбанк, я не бачу, що його розформують, але е, він точно втратить е, вагу порівняно із Ощадбанком. Е, якось там теж будуть нововведення, і, але зараз їм так займатися не будуть, як Приватбанком. Я питаю, для чого людей беруть, звільняють, мені говорять, що просто немає чим платити. Це державна програма, щоб зекономити кошти. А і тут іще тема світла в нас стає, і взагалі не здивуюсь, якщо ми перейдемо, що банківська система у нас буде працювати кілька годин чи якось дуже короткий день. Це, це така зараз позиція. От така історія. Це буде приблизно і в Приват, так що тут більше в цілях економії, а не в тому, щоб його розформувати. Тут не точно цього всього нема. І давайте закінчимо сьогоднішнє іще однією новиною, подивимось, як воно буде розвиватися, тому що в мене через п'ятнадцять хвилин урок, через що я до вас не виходжу. Я говорила про навчання, і я зараз іще вчусь, в мене сесія. Так що я просто не маю часу, але, знаєте, такий день, хотілося бути з вами, хотілося поділитися цією новиною. І одна ще новина, що Путін не братиме участь в саміті джі двадцять навіть по відеозв'язку. Ще вчора, пам'ятаєте, говорили, що в його буде звернення, сьогодні чомусь не буде. І, і саме рішення не їхати на саміт було саме за Путіним. Це пов'язано з його графіком, графіком та необхідністю перебування в Росії, заявив речник Пєсков. Песков сказав, достичь цели спецоперации можно мирными переговорами, но они сейчас невозможны в силу позиции украинской стороны.
І ще сюди ж додали, знаєте, таку історію, що Кремль звалив всю відповідальність за відвід військ замін убійств Росії. Ну, хто б сумнівався. Зрозуміло, що там винуваті генерали, а не сам фюрер Путін. Тут все зрозуміло. Давайте подивимось, як себе почувається Путін. Я знаю, що ви там мені пишете, що е, я після останнього інтерв'ю сказала, що я не бачу, що Путін е, сам умре, там щось буде з виворотами, як його будуть відсувати від влади. Ви там написали, а ви говорили, що він завтра вмре і так далі. Ну, якщо вже всі розвідки світу, е, знаєте, підтримали теорію е, провидців, які казали давним-давно, що там куча е, двійників, то чому ви впевнені, що там не сидить не Путін? Там працює колектив чотирьох чоловік, я вам теж це говорила. Так що наша пластична косметологія творить чудеса, і через що там не можна зробити, я, я так рахую, це моя думка, вона не має, я не маю відношення до політики, я, знаєте, тільки маю відношення на рівні карт Таро. Якщо там взяли владу чотири чоловіки і посадили там, вибачте мене, ляльку Путіна, то вони, знаєте, за ручки-ножки дригають і нам показують своє кіно. Е, так, що я хотіла подивитися, як себе почуває отей Путін, який, по словам Піскова, повинен зараз перебувати в Росії. Ви знаєте, зараз він себе і непогано почуває, по вісім пентаклів він якось активізувався, там у нас є колесо фортуни, яке може говорити, що він після лікування якось пішов зараз на підйом, так що, в принципі, на жаль, не бачу, що він себе погано почуває. Це дуже жаль. А чому ж Путін не поїхав на цей саміт і навіть виступати не буде? А, грустненько йому, і ця грусть у нас зв'язана з Херсоном, я так розумію. Вони щось собі там в голові тримали, що це буде довше. Е, так що він е, таких душу раздирают слезы, понимаете, страдает человек. Э, понимаю, понимаю, но раз уже Дугін у нас заявляє, що його потрібно вбити, то тоді прикольно взагалі. Чи є оцей конфлікт між Кремлем та генералами на сьогодні?
Ви знаєте, що конфлікт є, він там дуже швидко їх міняє. Е, я так думаю, що нам ще не розказують, там якась доволі сильна міграція в самих оцих генералів, як варіант. Е, там хтось показово навіть уходить, з цієї армії дуже багато від'їжджають, так що не здивуюсь, якщо ми прийдемо через певний час до тієї інформації, що там взагалі закінчились генерали. Ну, дай, дай то Боже. Отакі в нас сьогодні були новини. Пишіть запитання, тільки пишіть, будь ласка, запитання, які нові, нові, тому що я збиралась до, до ефіру, знайшла оце тільки про Ощадбанк нове таке запитання, а то про те, що я завжди говорю і весь час про це відповідаю. Ще раз всіх вітаю з перемогою, з перемогою повернення нашого Херсону до нашої України. Хочеться вірити, що у нас буде набирати це оборотів, хочеться вірити, що це звільнення пройде якнайкраще, тому що ми знаємо, що там заміновано, я про це не, не один раз говорила, через що я навіть не, пере, не переглядаю сто п'ятсот раз, і там, що в Херсоні ще дуже багато сюрпризів чекає З С У, і це теж його затримає. Але в нас є інші фронти, розумієте, у нас є Запоріжжя, у нас є Донецьк, у нас є Луганськ, хай вже там З С У е, вигрібає і доловлює тих чмобіків, а інші наші просуваються далі і несуть Україні наше звільнення. Так що слава Україні, героям слава, смерть російським ворогам і слава, слава цьому непокоренному народу України, слава віри, віри, яка тримає нас всіх вкупі, і слава Богу за те, що ми є українцями. У нас тяжка доля, але ми справимось, тому що саме ця віра дає нам сили і дає наснаги жити. А з вами була Людмила Хомутовська. Всім па-па.